Цьогоріч фестиваль «Шляхами Європи» був приурочений Дню Європи, Дню музеїв і галерей та святкуванню Дня міста Калуша і відбувся в приміщенні місцевого краєзнавчого музею, що додало заходу нотку автентичності.
Мета одна – зібрати навколо музею громаду поціновувачів мистецтва, ті, які просто в першу чергу хочуть і вміють розважатися. Мета фестивалю одна – навчитись гарно розважатися.
Сам фестиваль розпочався з творчих майстерень та інтелектуальної гри «Країна гідності». Відтак розпочалася одна з найцікавіших локацій – літературка.
Калушани люблять поезію. І дуже добре, коли поезія має таке сучасне забарвлення саме в обличчі молодих талантів, тому що, ну, як би там не було, наша нація розвивається і талантів більше і більше і більше. От наш фестиваль, він має в собі мету от донести не лише молоді, а й старшим людям, що наша молодь, ну, може конкурувати, наша молодь має в собі безліч талантів.
Глядачі мали змогу зануритись у роздуми, слухаючи інтимну лірику молодих калуських поетів Олени Бараненко та Олега Карася, а також гостей з Івано-Франківська – Надії Стефанишин, Ольги Новак та Бориса Кирси.
Бо слова занадто порожні, тиша занадто глибока, а ми занадто далеко. І дотик між нами не скоєний. Вірш про тебе буде недописаним, бо ти спалах вогню, його підпалиш, бо ти дощ раптовий, його погасиш. У мене є вірші на різну тематику, але людям е, легше сприймати те, що... Е, ну, тобто їм е, інтимну лірику легше сприйняти, чи якусь таку мандрівну, легко філософську, ніж важку соціальну чи м, патріотичну. Відповідно, тут була така атмосфера, що хотілося читати саме е, інтимну лірику.
Я дуже рада тепер завдяки віршам подорожува-, їхати в якісь інші міста, крім Франківська, зустрічатися з новими, знайомитися, зустрічатися з новими людьми і дарувати їм свої вірші.
Маленькій Олесі мамині вірші подобаються.
Я дуже люблю мамині вірші.
Авторам атмосфера заходу сподобалася, адже саме приміщення краєзнавчого музею надихає на творчість.
Ну, тут приємно було знаходитись, тут якась така атмосфера дуже українська, я б сказала. Тобто враження насправді гарні.
Тут гарна акустика, тут дуже гарно читати. От для літературних читань приміщення набагато краще. Сьогодні в основному інтимну лірику, хоча зазвичай я пишу різні речі. Хотілося отак от В такому колі хотілося, власне, інтимної лірики.
Цікавим доповненням літературної частини став виступ Назарія Насадюка, який подарував присутнім кілька музичних композицій.
Музика в моєму житті означає життя. Так само, як мистецтво, так само, як картини, всім, чим я займаюся.
Фінішом фестивалю став перегляд короткометражок.
Короткометражки ми беремо як вітчизняного виробника, так і закордонного. По суті, мета – показати різні речі і за допомогою таких, можливо, соціальних роликів, ну, як би це правильно сказати, навчати. Тобто це є неформальна освіта, за допомогою відео і аудіо ми навчаємося.
Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.